Мені, я собі задумався, чи можна між депутатами дружити, чи це все ж таки більше колеги, чи можете ділитися якимось конкуренти, так, чи ліпше лишнього між собою там не говорити в цих стінах?
І конкуренти, можливо, місцями.
Ну, дружити, да, є ти з ким дружиш. Треба розуміти, що і вороги найбільше. Ну, це, це дуже цікава штука, яку, о, можливо, не очевидна для багатьох. Найбільші конкуренти і найбільші вороги всередині колективів.
Угу.
Тобто люди з якоїсь однієї партії можуть себе більше ненавидіти, ніж з людина-людина з іншої.
Так.
Тобто це не процеси якоїсь конкретної політичної партії, от я вам зараз і чи, чи фракції можу казати, але от е, найбільша конкуренція, найбільші такі речі всередині, всередині колективів. Можливо, це для когось буде неочевидно. Тобто жодна із фракцій, партій політичних це не є монолітом. Не є монолітом, який, да, ми єдині, да, ми всі однаково думаємо, да, ми всі один одного любимо. Навпаки.
Але різні люди, так.
Навпаки, всі різні люди, всі відчувають конкуренції, і є, і всередині колективах є найбільші, найбільші такі речі.
Різних професій, різних міст.